Ми вісім, більше, більше вже вісімнадцяти років займаємось логістичними послугами, тобто надаємо логістичні послуги. Колись це була просто Україна, але ми досить швидко зрозуміли, що України нам мало, нам тісно, нам потрібно виходити на міжнародний ринок. Все, що було дуже далеко, було дуже цікаво. Казахстан. Це, звідти, звідси народився Казахстан. Я маю освіту логістичну, і я постійно проходжу всі можливі навчання, що стосується логістики. Тепер я набираю собі мощну команду, сильну команду, в якої мені дуже подобається, коли я знаю, що моя команда розбирається в якомусь питанні краще, чим я. Це просто, мені здається, це просто верх совершенства. Негабаритні перевезення, перевезення небезпечних вантажів, це наша, це наш коньок, скажімо, тобто складна логістика. Розібрати щось, специфікувати, замитнити, розмитнити, привезти, розібрати. Це все про нас, там, де є і контейнерні перевезення, і авіаперевезення, і все. Що стосується експертизи в зовнішньоекономічній діяльності, через те, що я людина досить інтересуючася, не можу знайти переклад цього слова, я е, шукаю знання у всій сфері, тобто всі ланцюги, які були задіяні в міжнародному перевезенні, мені важливо було зрозуміти, що, що на чому будується. А все ж починається з простого планування міжнародної торгівлі, з планування купівлі якогось товару. І от я вважаю, що якщо до експорту або імпорту готуватись, то можна уникнути багатьох помилок в грошах, в часу, та й взагалі, і, і нерви по, поекономити всім. Я люблю цю послугу «Дорожня карта». Знаєш, це коли ми проєктуємо а, імпорт або експорт, коли ми проєктуємо, а потім, звісно, його виконуємо. Ну, власне, трошки розказала.